Не уявляв Денис, що його сімейне життя буде невдалим. Після весілля з Катею вони прожили 3 роки, все чекали, коли дружина завагітніє. Але, на жаль, вже й батьки постійно питали: ну коли ви вже подаруєте нам онуків? Дуже хочеться продовження нашого роду, побавити, іграшок накупити. Каті з Денисом і самим хотілося стати батьками, обоє були готові до цього, але так і жили з надією. Якось Катя запропонувала: «Денисе, тобі треба пройти обстеження. Я була у фахівця, мені сказали, що все добре в мене». «Добре», – погодився Денис. Після обстеження Денис був дуже сильно вражений. Йому сказали, що проблема у ньому. «Як так? Батьки моїх двох дітей народили, а в мене не буде? Не вірю. Катю, я поїду в інше місто в лікарню. Не вірю я тутешнім лікарям. Поїду у приватну. Мені дали адресу». Пройшовши обстеження у приватній клініці і заплативши добрячу суму, Денис нічого нового не дізнався. Все підтвердилося. Дружина чекала з нетерпінням вдома, сподівалася. «Ну що, Денисе?» – вискочила вона до нього в коридор, як тільки той зайшов у двері квартири. «Все те саме», – відверто й розчаровано відповів він. Минав час. Батьки вже й ті, й інші знали, що в Дениса отака ситуація. Катя ставала все холоднішою до чоловіка, він це бачив і розумів. «Денисе, я з тобою розлучаюся. Я хочу дитину, а від тебе не буде. Тому це головна причина розлучення», – раптом видала дружина, коли вона приїхала з роботи. Денис це перечував і розумів, що лише до певного часу Катя з ним живе. Не та вона жінка, щоб змиритися з цим. Він розумів, що у них в сім'ї любить він, а вона просто дозволяє любити. Якщо відверто сказати, то Катя все ж вийшла заміж за Дениса з розрахунку, просто нікому про це не говорила. Батьки Дениса були забезпечені люди. Батько його був бізнесмен, син теж працює у нього, гроші в сім'ї є. Батько пообіцяв Денису допомогти з бізнесом, щоб син працював самостійно, а не під керівництвом батька. І вже настав час. Денис теж був радий самостійності. Катя давно все прорахувала. У чоловіка буде свій бізнес, вона народить дитину, а там згодом розлучиться і може й половину бізнесу відсудить. Але от тільки не може вона народити. Ще одна причина крилася в Артемі, якого вона любила давно, але він одружився, а зараз був в процесі розлучення з дружиною. «Катю, розлучися ти зі своїм Денисом. Я теж подав на розлучення. Не дочекаєшся ти, поки його тато бізнес йому окремий зробить. Самі щось з тобою вирішимо. А ще краще, поїдемо з тобою у велике місто, там розкрутимося», – пропонував їй Артем при черговій зустрічі. Тому Катя особливо й не засмучувалася. Долю свою все одно влаштує та й народить від Артема, бо в нього вже є дитина. «Добре, Катю, якщо ти так хочеш, давай розлучимося. Я розумію тебе», – відповів Денис і пішов у спальню. Розлучили їх швидко, і Катя поїхала з Артемом у велике місто. Колишня теща якось зустріла Дениса і єхидно сказала: «Катруся моя ж вагітна, знайшла собі чоловіка, Артем не рівня тобі». Батьки Дениса були розчаровані, що онуки від Дениса вже не побачать. Правда, у них була ще молодша дочка, от вийде заміж незабаром і будуть у них внуки, тільки от прізвище внуки матимуть інше.
Минуло ще 3 роки. Денис має свій бізнес, справи йшли добре, він був весь у роботі. Якось Денис сидів зі своїми друзями в кафе і відзначав підписання вигідної угоди. Вони були втрьох. Навпроти за столиком сиділи дві дівчини. Одну з них Денис якось бачив пару разів. Дівчата пили каву і розмовляли напівголосно. Яка цікава дівчина, з красивими синіми очима і темним волоссям, промайнуло в Дениса в думках. Але друзі сміялися і відволікали його. Він вирішив підійти до дівчат. «Добрий вечір, дівчата. Ви щось відзначаєте?» «Добрий», – відповіли вони майже одночасно і засміялися. «Нічого, просто зустрілися випадково, от і зайшли поспілкуватись», – відповіла інша дівчина. «Я Денис, а як вас звати?» «Мене Іра, а це Віра». Дівчина посміхнулася скромно, і її щоки вкрилися ніжним рум'янцем. Денису дуже сподобалася Віра. Він запропонував підвезти дівчат, а вони не відмовилися. Спочатку висадили Іру, а потім поїхали до Віри. «Я сподіваюся, наше спілкування продовжиться?» – спитав Денис, особливо не розраховуючи на подальші зустрічі. «Може, номерами телефонів обміняємось?» «А чому б і ні, звичайно», – просто відповіла Віра і, незабаром попрощавшись, вийшла з машини і зайшла у свій під'їзд. Денис не очікував, що він так захопиться Вірою. Він закохався і закохався по самі вуха. Віра була молодша за нього на 5 років, тільки закінчила інститут і влаштувалася на роботу. Він бачив і відчував усім серцем, що Віра теж любить його, і вже не уявляв життя без неї. Але з іншого боку розумів, що не може обнадіяти дівчину, адже в нього не буде дітей, про це він завжди пам'ятав. Минав час, Віра давно вже чекала на пропозицію від Дениса, але той ніяк не наважувався. Тоді вона, відкинувши свою скромність, сказала: «Денисе, а чому ти мені не робиш пропозицію руки й серця? Ми ж створені з тобою один для одного. Я це знаю і відчуваю, бачу, що ти любиш мене, але щось тебе утримає від цього кроку. Або на тебе так вплинуло розлучення? Розумієш, Віро, я дуже тебе люблю і не знаю, як тобі сказати. У мене не буде дітей. Я проходив обстеження, тому й розлучилася з дружиною. Тобі вирішувати, а заміж я б тебе із задоволенням взяв. Тільки прошу тебе, подумай серйозно, щоб потім не шкодувати». Віра думала, але розлучитися з Денисом вона б не змогла. Вона не могла його залишити. У них було прямо неземне кохання. Більше я такого чоловіка, як Денис, не зустріну. Таке кохання буває один раз у житті, вирішила вона. Я подумала й вирішила, що ми повинні з тобою побратися, сказала вона спокійно, дивлячись Денису в очі. Я все обдумала. Ну, врешті-решт, ми завжди зможемо всиновити дитину. Це по-перше. А по-друге, зараз наука не стоїть на місці. Віро, ти просто дивовижна. Ну звідки ти така взялася? Радісно говорив Денис. Він теж багато чого вже обдумав.
Весілля було пишне й шикарне. Денис із Вірою були щасливі й красиві. Вони жили у своїй квартирі після весілля. Батьки Дениса подарували їм нову і простору, обставили стильними меблями. Минуло близько 2 років. Денис із Вірою щойно повернулися з відпустки. Обоє були задоволені, засмаглі, посвіжілі, з купою подарунків для батьків і друзів. І от одного ранку Віра раптом відчула слабкість. «Що з тобою? Зараз води принесу», – захвилювався чоловік, але вона швидко скочила і побігла у ванну. «Мабуть, з'їла щось не те», – сказала вона. Але слабкість не минала. Віра поїхала у поліклініку на прийом. Звідти Віра виходила сама не своя. Вона не вірила, що вагітна, було якесь незрозуміле почуття в душі. Але лікар сказала точно – Віра вагітна. «Денисе, я навіть не знаю, як тобі це сказати». Що там таке, Вірочко?» – ахнув Денис. Він приготувався до найгіршого. «У нас з тобою буде дитина». «Віро, ну про що ти говориш? Яка дитина? Я ж знаю, що від мене не може бути дітей. Можливо, лікар помиляється?» «Ні, точно, я теж сумнівалася, але це точно», – усміхнулася вона. Денис насторожено подивився на дружину, підозрюючи щось недобре. Невже вона змогла мене зрадити? Та хоч би заради того, щоб народити дитину, напружено думав чоловік. А Віра, навпаки, була щаслива і навіть не підозрювала, про що думає чоловік. Вони нікому нічого не говорили, батьки теж нічого не знали і на останніх місяцях вагітності у них не з'являлися. Вирішили, що це буде сюрприз. Денис вже змирився і майже був впевнений, не могла Віра йому зрадити, але все ж таки черв'ячок сумніву був. Коли Денис привіз із пологового Віру із сином, то тільки тоді сказав батькам. Мама Віри заплакала і сказала: «А я завжди була впевнена, що лікарі помиляються. То була помилка. Вітаю тебе, Денисе, і дякую за внука». Батьки Дениса ж сприйняли все інакше. Якщо батько був радий і підтримував сина, то мати не повірила. «Нагуляла твоя дружина дитину, а ти й радієш», – відповіла вона синові, коли той радісний розповів про народження дитини. «Чому тут радіти? Розбиратися треба від кого? Треба зробити тест». «Мамо, ну що ти таке говориш? Я вірю своїй дружині як собі», – заступився він за Віру. Але мати таки розбурхала його душу. Денис був на роботі, коли свекруха стукала у двері до Віри і галасувала. «Відчиняй!» Віра здивовано відчинила двері. Свекруха влетіла в квартиру. «Геть звідси зі своїм цим. Тільки посмій наблизитись до мого сина, зрадниця. Іди до свого коханця, від якого народила». Віра не сказала ані слова. Вона дуже образилася, а свекруха гримнула дверима й пішла. Увечері Денис вмовляв дружину пробачити його матір. «Я зроблю тест», – сказала Віра, – «і нехай буде соромно твоїй матері, а заразом і тобі, бо я відчуваю, що ти теж не впевнений у мені. Невже ти сам не розумієш, що я не могла зрадити тобі, що це твій син?» Денис мовчав, а дружина розуміла, що він не довіряє їй до кінця. Їй було дуже прикро, вона вже думала зібратися і поїхати до матері.
Тест показав, що Арсеній рідний син Дениса. Денис довго дивився на ці заповітні цифри, а сльози текли з його очей. Віра його таким ніколи не бачила. Він був сумний, але очі так і сяяли. Вибач мені, рідненька ти моя. Тепер я розумію, це була помилка. Таке буває. Лікарі теж помиляються. Господи, добре, що все це закінчилося. Ти мене зробила найщасливішою людиною у всьому світі. Пробач, Віро, і ти, мій синочку. Не стала ображатися Віра на чоловіка. Він був невинен. Лікарі переконали його в тому, що дітей він не міг мати, але природа бере своє. Наступного дня приїхали батьки Дениса із подарунками. Дід був щасливий, він і не сумнівався, а от бабуся була вражена і почувалася ніяково. Вибач, дочко, пробач мені за мої слова. Я була дуже неправа, перенервувала. Дайте мені потримати внука. Я обіцяю, що все зроблю для того, щоб ти, Віро, забула мою недовіру до тебе. Я розумію, як тебе образила. Нарешті все стало на свої місця, а маленький Арсеній вже посміхався і щось лепетав. Не знав він ще, скільки довелося пережити його мамі й татові після того, як він з'явився на світ.